Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung, яка модель ми не знаємо. Підключаємо до комп'ютера і будемо розблоковувати. Переходимо на робочий стіл. На робочому столі буде посилання на ось такий архівчик. Робимо розархівацію. Пароль ось такий простенький. І натискаємо ОК. Запускаємо нашу програмку. Нажимаємо так, так. І запустився наш додаток. Вибираємо Samsung і вибирайте ось цей пункт. Що нам пише? Нам пише, що звернутися до телефону і набрати ось таку комбінацію. Повертаємося. Вибираємо екстрені, зірочка, решітка, нуль, зірочка, решітка. І натискаємо ще раз. Тепер натискаємо другий пункт. Чекаємо пару хвилин. Добре, ще раз. Достатньо зробити три рази. Задумався. Нічого страшного. Відключаємо, ще раз підключаємо. Все добре. Тепер вибираємо Android і вибирайте G-Lock. На телефоні вискочило ось таке повідомлення. Натискаємо Дозволити і натискаємо ще раз. І як бачите, наш телефончик розблокувався ось таким простим способом. Дозволити. Подивимося про телефон. Це в нас A чотирнадцять, відомості про програмне забезпечення Android тринадцять і версія програмного забезпечення. Тепер робимо заводські налаштування і будемо віддавати людині. Усім дякую, до побачення.